Як не втратити авто? З цих слів сьогодні я розпочинаю наше відео, тому що це цілком реально. Сьогодні будемо розбирати цю тему, тому вмощуємося зручніше і ми розпочинаємо. Друзі, завжди хто тільки попав вперше на це відео, ви ще є не підписані, це обов'язково потрібно зробити і, звичайно, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Також ставимо жирний палець вгору, це завжди мотивує робити свіжі відео для вас. Також, хто зараз дивиться це відео, ви напишіть в коментарях, можливо, вас цікавить якийсь автомобіль. Пишіть, хто звідки дивиться, передаємо вітання. Любий від вас коментар я завжди радо прочитаю і, звичайно, це дає більше позитивності до руху переглядів нашого відео, а це дуже і дуже важливо. Звичайно, якщо ви для себе вирішили обрати автомобіль і ви вже готові, потрібно розуміти, що ви, купляючи автомобіль, ви просто є, як кажуть, необхідність це перевірити його як фізично, так і через CarVertical. CarVertical – це історія автомобіля. Ви можете за посиланням внизу під відео перейти, вбити VIN-код, отримати 20% знижки і подивитися, що і як було із автомобілем. Ну і, звичайно, промокод ROMA дасть вам також можливість знижечки. Так, давайте розпочнемо дуже важливу тему і дуже важку тему. Як можна так, щоб ти збираєш місяцями гроші на цей автомобіль, а потім можна його втратити. Направду кажучи, це все страшно виглядає і, здається, зі мною такого неможливо, але все-таки таке буває. Чому ж так буває? Справа в тому, що якщо ви купляєте автомобіль, у вас є можливість перевірити його фізично. Ви стоїте біля автомобіля, ви сіли в нього, посиділи, ви взяли з собою фахівця. До речі, ми надаємо послугу перевірка автомобіля перед купівлею і надаємо цю послугу по всій Україні. Ви все бачите, автомобіль перед вами. Що може бути поганого? Впевненість вже в собі є. Та? Тобто автомобіль красивий, ви взяли з собою фахівця, фахівець сусід, наприклад, подивився на цей автомобіль, його технічний стан. Ви все робите правильно, в принципі правильно. Та? Ви навіть відкрили CarVertical, зайшли за посиланням внизу під відео, і це прекрасно, ви також перевірили по CarVertical. І здавалося би, все, можна брати автомобіль. І дуже часто люди що кажуть? Я не хочу тратити свій час на те, щоб переписувати автомобіль, тому що це буде довго. Якщо це буде довго, то я краще це спокійно зроблю вдома. Що там потрібно, щоб я поїхав і забрав цей автомобіль додому? Звичайно, вам продавець відповість, потрібно написати договір купівлі, чи це буде від приватної особи, чи це буде від фірми. Тільки так ви можете забрати цей автомобіль, і сьогодні ви стаєте власником, і ви будете щасливі. І здавалося б, юридично все правильно, вам пишуть договір купівлі, і ви вдома зможете поставити цей автомобіль. Ви приїжджаєте додому, стаєте в чергу, через тиждень ви попадаєте в сервісний центр. Ну а в сервісному центрі вам проходять всі перевірки автомобіль, і в ході перевірки вам повідомляють: автомобіль в Інтерполі.
І цей автомобіль вас вже не відпускають, його залишають на штраф майданчику. Здавалося би, чому так? Все ж було перевірено, все було добре. Навіть перевірили по CarVertical. CarVertical, до речі, показує по Інтерполу, чи все добре, чи погано. Чому так сталося? Насправді така ситуація в нас на каналі була. Направду, я вам скажу, таких ситуацій вже було багато, але хочу опиратися на ту ситуацію, що можна втратити автомобіль. Чому? Тому що коли забираєш автомобіль, часто немає усвідомлення того, що якщо навіть ти купиш автомобіль без перевірки, але правильно його по документах на себе перепишеш, стаєш власником, то потім ти його технічний стан зможеш підтягнути. Ти зможеш за $500, якщо це якийсь бюджетний варіант автомобіля, зробити ходову і, в принципі, перегорнути ту сторінку і сказати, ну, в принципі, сам винуватий, я так перевіряв, або навіть сказати, це нормально, автомобіль був не новий, там була ціна хороша. Тобто ми завжди знайдемо в собі всередині, знаєте, як кажуть, якесь внутрішнє виправдання. Тобто я купив тому, що, в принципі, тут все було класно. Власник мені скинув, я собі на ці гроші, що він мені скинув, зробив ходову. І, в принципі, я задоволений. І це прекрасно. Але що робити, якщо ви автомобіль втратили? Просто банально втратили. Прості слова, але вони реальні. Втрата автомобіля, насправді, ви втрачаєте все то, що ви збирали кошти місяцями, хтось збирає роками, хтось, до речі, і позичає, що не зовсім правильно. Я рекомендую запозичені гроші, якщо у вас немає постійного доходу, краще взяти паузу, краще взяти щось простіше. Але все-таки тут друге питання, ми зараз не будемо в це питання, як кажуть, глибоко зараз розкривати. Стоїть питання, як же ж бути в тій ситуації, як правильно це зробити? Насправді формула є одна єдина. І формула залишається, ну, просто бездоганно правильною, ідеальною, як хочемо, так можна назвати. Ми можемо міняти слова, але суті це не міняє. Правильна формула, коли ви, купляючи автомобіль, <clears throat> перевіряючи його фізично, перевіривши його через CarVertical, це також обов'язково, тобто ви подивились історію вже автомобіля, технічно автомобіль вам все підходить, все нормально, можливо, потрібно якісь вкладення, можливо, він там має якісь моменти, але вам це все підходить, ви це все перегорнули і кажете, мені підходить. Ви поторгувалися аргументовано ціною, у вас просто все прекрасно, ви розумієте, що автомобіль добрий. Дотягніть до кінця питання реєстрації транспортного засобу на вас. Я не міг подумати, що я по сьогоднішній день буду отримувати дзвінки, де люди мене переконують, що Романе, я хотів би забрати її швиденько додому, а дома я собі буду ставити на облік. Ви там все перевірте. Насправді не існує такої перевірки, що сьогодні ти перевіряєш, відкрив бази МВС, та, там тобі з сервісного центру, ну, колись ми називали це МРЕВ, з МРЕВ перезвонили і сказали, та-та, автомобіль чистий. Це все так не працює. Чому воно так не працює? Чому ж CarVertical показує, що все добре, а через тиждень ви приходите, вам кажуть, що автомобіль в Інтерполі.
Ви на момент перевірки знову заходите в CarVertical, і він тоді покаже вам в Інтерполі. Чому ж він не показував це тиждень назад? Тиждень раніше, тоді, коли ви могли щось змінити. Насправді все дуже просто. Дуже просто. На момент огляду автомобіль може не знаходитись в Інтерполі, тобто фірма, через яку привезли, від якої, давайте правильно, від якої забрали цей автомобіль і привезли в Україну, на момент продажі вам все було добре. А з понеділка стала ситуація, що там були перевірки, і в ході перевірки було виявлено якісь там великі моменти, що щось фірма приховувала чи не приховувала, ну менше з тим, і арештовують її майно. І майно, яке не було на вас переписано завчасно, воно також стає замороженим. І це заморожене майно може бути так, що якщо фірма все-таки там щось пішло, насправді проблема, ви цей автомобіль ніколи не заберете додому. Гроші, які ви складали місяцями, просто підуть в ноль. І після того, коли стається такий випадок, направду, чесно вам скажу, такі випадки трапляються рідко, але ви повірте, поки ви не є власником автомобіля, ви нічого вирішити не можете з цим автомобілем. Вам просто його забирають і кажуть: слухайте, там є проблема, є Інтерпол, я просто фізично не можу нічого, нічим вам допомогти. І ви залишаєтесь нічим. Тому одна єдина правильна формула: передаєте кошти після того, як автомобіль перепишуть на вас. Якщо ви дуже боїтеся і не знаєте, який там процес, все робиться дуже просто. Ви приходите із продавцем в сервісний центр. Якщо це автомобіль свіжопривезений, тобто він на червоних номерах на фірмі, вам обов'язково буде потрібно пройти експерта-криміналіста. Тобто ви берете талончик на експерта-криміналіста. Після експерта-криміналіста проходження ви берете наступний талончик і вже робите реєстрацію транспортного засобу на себе. Якщо це фірма, то фірма вам пише на вас договір купівлі. І після того, коли ви це будете робити, ви можете запитати в оператора, в працівника, який в сервісному центрі, ви можете його запитати і сказати: а скажіть, будь ласка, а коли я можу розрахуватися з продавцем? І вам в ході перепису, коли вже документи будуть всі готові, автомобіль буде повністю перевірений, віддадуть автомобіль на документи, перепрошую, на підпис начальнику. В цей момент ви маєте розрахуватися із продавцем. Якщо все дуже ви боїтеся, нічого там не хочете питати, ви можете по-простому сказати продавцю: слухай, давай ти просто на мене перепиши, побудь зі мною ще цих півгодинки, тільки документи дають, я тобі віддам кошти. І, в принципі, будь-який нормальний продавець на це погоджується, проблем з цим немає. Тому тільки такою, ну, схемою, можна сказати, це не схема, це, в принципі, реалії життя, тільки так можна правильно придбати автомобіль, щоб ви спокійно спали вдома. Тому що, я думаю, хто подивиться це відео, ви, до речі, можете в коментарях написати, якщо в когось були якісь проблеми, можете мені написати приватно, до речі, люди, бачу, більше приватно мені пишуть. До речі, багато різних моментів мені описують люди. Я буквально декілька днів назад отримав, також людина мені розповіла, що $1000, здається, та, тисяча чи тисяча навіть з лишнім доларів, також перекидав за автомобіль, який йому мали привезти із Європи. І каже, так, я переслав, що нічого мені не привезли, документи я потім побачив, що все-таки це були підроблені документи. На момент того, коли мені це все скидали, я чомусь був як в тумані, каже. Мені здавалося, що я автомобіль купляю дуже дешево, дуже класно, його треба терміново купити. Психологічно, каже, мене опрацювали настільки, що я не міг нічого зробити. Але, друзі, мова зараз не про якісь шахрайські дії, вони існували, ми в своїх інших відео, якщо буде потрібно, будемо розкривати ці теми. Ви пишіть в коментарях, до чого я веду цю розмову, що в кого було, якщо є якась дуже цікава тема, я, звичайно, поділюся з нашими підписниками, з нашими глядачами, гостями каналу. Обов'язково поділюся інформацією для того, що, можливо, це збереже комусь гроші. Бо гроші заробляються, направду, важко, а віддаються вони іноді необдумано. І оці необдумані такі наші напрямки оплати, вони можуть піти трішки косо і зіпсує, як кажуть, життя людини, яка реально чесно заробляла ті кошти. Тому, щоб в таке не попасти, ви можете зайвий раз до мене перезвонити, в нас консультація безкоштовна, я чим зможу, тим допоможу. Поки є ще хвилинка-дві, вже так, знаєте, пакую до кінця. Також в мене прохання до наших глядачів, підписників, гостей не кидати мені автомобілі по 7 тисяч гривень, Passat B6, так як зараз в мене було прохання, Роман, Passat B6 продають за 7 тисяч, терміново треба оглянути. Я кажу, слухайте, немає за 7 тисяч цього, тим більше передають з якоїсь групи, Facebook. Давайте так, по-простому. Поясню просто саму суть. Якщо автомобіль, от уявіть себе на місці того продавця. От у вас є Passat B7, чи там B6, там був B6, до речі. Ви маєте такий автомобіль, і ви такий автомобіль хочете продати за 7 тисяч гривень. Чому вам не поставити ціну 4 тисячі, перезвонити всім своїм друзям і сказати: друзі, хто хоче такий-то автомобіль, віддам дешево, мені терміново потрібно там, виїжджаю за кордон, по стану здоров'я, ще щось, розуміємо, та? Тобто я віддаю його. До вас прийдуть перекупи, яких ніхто не любить, але прийдуть перекупи і дадуть вам тих 4 тисячі. Чи дадуть 3500, ну утріруємо, розуміємо, та ще подивляться на стан автомобіля, але дадуть вам кошти. Для чого зразу хтось там продає за 7 тисяч? Немає таких цін. Просто немає. Тому прохання, бо до мене, бачу, вже почали мені скидати, попри те, що я показую про ці розводи, я так розумію, що багато хто розуміє, що якщо мені скинуть, то я зразу це розкрию. Ми розкриваємо разом з вами непотрібні речі, тому що, ну, очевидно, що автомобіль, який коштує 5-6 тисяч доларів, він не може коштувати 7 тисяч гривень. Все, це крапка, це однозначно, тому що давайте так, якщо автомобіль є, по найнижчій ціні, ви самі, якщо будете його продавати, у вас є завжди запасний варіант. У мене, до речі, є інші відео, де я розкриваю, як правильно продати автомобіль. І один з варіантів – це коли ви продаєте рівно за один день. До вас приходять перекупи, беруть у вас по найнижчій ціні. Тобто, якщо ціна автомобіля 6, вас куплять там за 4500, бо на авторія буде найнижче 4500, у вас хороший стан, вас візьмуть за 4500 тисяч доларів і не стоїть питання якоїсь халяви. Тому не шукайте халяви, її просто немає. Ми підійшли до логічного завершення. На сьогодні я надіюсь, що когось це відео врятує, але в мене прохання до всіх наших глядачів. Поділіться цим відео в соцмережах. Я думаю, що таке відео переглянувши, можливо, серед наших друзів, знайомих, люди якось будуть акуратніше з цими речами поступати, тому що, направду, віддати кошти дуже легко, а заробити їх важко. А іноді, коли люди віддають такі кошти, то ті люди, які віддають, в цих людей якраз цих коштів мало. Не знаю, чому так трапляється, але люди, які мені про це розповідають, кажуть: Роман, так важко, а тут тепер ще й втратили ці кошти. Тому, друзі, бережемося, усім успіхів. З вами був Roman Svitushak. Рухаємось тільки вперед. Слава ЗСУ! Тримаймося, друзі.